Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Влада міста продовжує робити все можливе, аби створити комфортні умови для дітей. Так триває реалізація проєкту влади Кривого Рогу і Європейського банку реконструкції та розвитку підвищення енергоефективності громадських будівель. І наразі до нього долучився дитячий садочок номер вісімдесят вісім. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в прямому ефірі на Першому міському. І до нас у гості завітала Алла Кузуб, директорка зе де о Центр розвитку дитини номер вісімдесят вісім. Пані Алло, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий день.
Як я вже сказала, ваш дитячий садочок став одним з об'єктів проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель. Підкажіть, будь ласка, от коли саме розпочалися роботи?
Роботи розпочалися в, на, десь у червні місяці. Приїхала експертна група, яка переглянула, скільки потрібно, де потрібно встановлювати ці сонячні панелі. І дуже швидко розвивалися, розвивався цей проєкт. І вже наприкінці серпня місяця вже в нас стояли ці сонячні панелі.
Угу. Угу. Тобто вже в серпні все встановили, так?
Да.
Угу. А що ще встигли зробити от у вашому садочку?
Під час воєнних дій в садочку зроблено дуже багато.
Угу.
Це, по-перше, було відкрите укриття.
Так.
Укриття в нас відкрите було перше в нашому місті.
Найперше, так?
Найперше, да.
Угу.
І е, допомагав нам обласний депутат Баландін Сергій Вікторович.
Угу.
По-перше, він е, вкладав гроші, бо батьки до нього звернулися. І потім е, надзвичайний департамент освіти міста також долучився. Якщо ми, по-перше, відкрили на сто п'ятдесят місць, то на сьогоднішній день у нас двісті п'ятдесят місць.
Угу.
Е, дуже комфортне, тепле, сухе укриття, в якому є і вентиляційна система. А саме головне, що коли його перебудовували другий раз, то зробили теплий коридор. Тобто ж наші діти не виходять на вулицю, не йдуть по снігу, по дощу, а тихенечко проходять в укриття через теплий коридор. А також от у серпні місяці Влада міста виділила нам кошти на ремонт двісті п'ятдесят квадратних метрів підлоги.
Угу.
І дуже чудова, добра підлога у нас сьогодні у малюків у наших, і створені всі умови. До війни ми зробили по енергозбереженню, ми участвували в усіх громадських проєктах, в грантах, де тільки що можна було по енергозбереженню. В нас зроблена дуже чудова геліосистема.
Угу.
З дев'ятнадцятого року в нас централізоване гаряче водопостачання для діточок.
Угу.
В нас зроблені, теж ми приймали участь у громадському бюджеті, виграли його. Ініціатором також був Баландін Сергій Вікторович.
Так.
І ми виграли проєкт по встановленню рекуператорів.
Угу.
Рекуператори у нас встановлені і в групових кімнатах, і в спальнях, де, де, де є діти, кругом у нас це є.
Угу. Так, а от що ще планується для вашого дитячого садочка, які ще роботи в рамках цього проєкту?
В рамках цього проєкту, я так думаю, і ми дуже сподіваємося про те, що в нас буде терморегуля... терморегуляція дошкільного закладу, тобі ж у нас зроблять утеплення стін.
Угу.
Це обов'язково потрібно вже зробити, бо в нас вже все є.
Угу.
У нас і Т П є своє, і дизельні генератори. Дизельні генератори були, був встановлений один у нас маленький для укриття, по-перше, на початку війни, а по-друге, був встановлений великий для харчоблоку. Тобто, якщо на сьогоднішній день буде блекаут чи щось буде, наш садочок може спокійно працювати.
Так. Угу. Тобто ви готові.
Ді, да, для діточок це все буде безпечно.
Угу.
І я так вважаю, що місто, керівництво міста нашого дуже багато для цього робить.
Угу. Угу.
От в нашому Долгінцевському районі тринадцять укриттів.
Так.
Всі забезпечені дизельними генераторами, бензинними, дизельними генераторами.
Угу. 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 Ну, тобто влада міста е, разом з європейськими партнерами завдяки цьому все і робиться, правильно?
Т- да.
Угу. Е, так, а от скажіть, будь ласка, от, м, на вашу думку, от наскільки важливі такі проєкти, які переваги вони надають закладам дошкільної освіти і шкільної освіти?
Ну, це, по-перше, на сьогоднішній день це безпека.
Угу.
Ми незалежні від зовнішнього втручання якогось. Ми повністю самостійно можемо працювати. І електричество в нас буде, і вода в нас буде, все в нас буде на сьогоднішній день.
Угу.
Але якщо б в мирний час, так сказати, то це, по-перше, дуже великі кошти, які зберігаються у міському бюджеті.
Угу. Угу.
Ми бюджетні організації, і завжди це було саме, на що тратяться кошти бюджетні, це комунальні послуги, це вода, електричество, оце все.
Угу. Угу.
Тому енергозбереження – це дуже якісна допомога нашому бюджету міському.
Угу. Ну, економія, перш за все, так.
І так, економія.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як взагалі працює наразі ваш дитячий садок і скільки груп о, діють на його базі?
Наш садочок працює повністю офлайн.
Угу.
З двадцять третього року, у двадцять другому році ми вже нові, новорічні свята проводили в своєму закладі, бо в нас вже було укриття на той час.
Так. Угу.
Працюють десять груп.
Угу.
Як працювали до війни десять груп, так працюють і зараз. В нас в укритті зроблена велика їдальня, де діти, діти спокійно можуть приймати їжу.
Угу.
І там зроблені всі умови. Гальченко Андрій Володимирович, дякую йому, що він зробив нам там і посудомийну машину, у нас там і санітарні умови всі зроблені для того, щоб дітям було там комфортно.
Угу.
Заклад працює в повному режимі.
Угу.
Ну і, по-перше, яка перед нами мета – це безпека дітей.
Так. Угу.
Безпечний простір.
Угу.
Безпечний простір на сьогоднішній день повністю відповідає. Так що батьки, приводьте, і ми завжди будемо раді бачити ваших діточок, наших.
Угу. Угу. А можливо, у вас плануються якісь заходи чи щось таке цікаве найближчим часом?
Заходи постійно.
Угу.
Це центр розвитку дитини.
Угу.
У нас постійно заходи, як і розвиваючі, ігрові, патріоти-, на патріотичну тематику.
Угу.
І, от, кажучи про, якщо ми з вами зараз розмовляємо про енергозбереження, дошкільний заклад п'ять років працював в обласному експерименті по сталому розвитку.
Так. Угу.
І наші малюки добре знають, як економити.
Угу. Так. Так, ну що ж, пані Алло, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякуємо, що завітали до нас.
Добре.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Алла Козуб, директорка ЗДО «Центр розвитку дитини номер вісімдесят вісім». Ми поговорили про термомодернізацію дитячого садочка, і наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Дитячий садок номер вісімдесят вісім у Довгинцівському районі відвідують сто тридцять чотири дитини, три групи загального розвитку та сім інклюзивних. Коштом міського бюджету тут відремонтували укриття на двісті п'ятдесят місць. А цього літа заклад отримав гібридну сонячну електростанцію від міжнародних партнерів. Система дозволяє садочку працювати навіть під час відключення електроенергії.
На сьогоднішній день працюють десять груп. В повному обсязі дошкільний заклад працює. Працюємо ми дуже важко в цей час, але для діточок ми робимо все, щоб було їм зручно, як діточкам нашим, так і працівникам.
Сонячна електростанція потужністю тридцять кіловат з інвертором та акумулятором сорок кіловат гарантує безперебійну роботу садочку. Комплекс покриває до двох третин річного споживання електроенергії, економить близько двохсот тисяч гривень на рік.
Зараз ми знаходимося ще на одному закладі дошкільної освіти міста Кривий Ріг, де агенцією «Проман» і Державною агенцією з розвитку «Люксдев» за фінансування уряду Великого Герцогства Люксембург змонтована гібридна сонячна система. Це тридцять кіловат потужності по фотоелементах на покрівлі, гібридний інвертор тридцять кіловат та сорок кіловат акумуляторна батарея.
Загалом у межах проекту «Криця» по місту буде встановлено майже шістдесят таких електростанцій на школах, садках, медзакладах, дитячих будинках та адміністративних будівлях. Загальна потужність комплексу становитиме один цілих двадцять п'ять сотих мегаватт, а бюджет програми Люксембургу – п'ятдесят шість мільйонів євро.
В цьому році ми встановлюємо більш ніж шістдесят комплексів, таких сонячна електростанція, інвертор і акумулятор накопичувальний на об'єкти освітньої та соціальної сфери. Чому? Тому що, перше, це реальна енергонезалежність, можна так сказати, при час відключень, блекаутів. По-друге, це ну, добра економіка. От в цьому садочку на Східному економія двісті тисяч гривень на рік.
Проект «Криця» – це не лише інновації та економія, а й турбота про дітей, громаду та майбутнє міста. Кривий Ріг вкотре доводить, як сучасні технології роблять життя безпечним і комфортнішим для кожного. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.